Вже продовжуємо наше денне інформаційне мовлення. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Я вас вітаю.
Вітаю вас. Доброго дня.
Так, до анонсованої теми щодо забезпечення житлом і, власне, ініціативи як парламентські, так і інтегровані з урядовими, поговоримо далі. Ваш комітет держвлади готує до другого читання законопроект про реформу житлової політики, що змінює, врешті, питання логічно, ця реформа для звичайного українця та що буде з житловими чергами.
Давайте почнемо з головного. В Україні працює сьогодні застарілий житловий кодекс, приймався ще в 1983 році. В зв'язку з цим більше ніж 600 тисяч українських сімей стоять на квартирному обліку, стоять в чергах, ці черги жодним чином не рухаються. Повномасштабне вторгнення привело ще до додаткових проблем із житловим фондом. Ми на сьогодні бачимо десятки мільйонів зруйнованого або пошкодженого житла. І паралельно бачимо офіційно тільки зареєстрованих майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. І всі ці речі говорять про те, що в країні просто вже перезріло питання, яке б стосувалося заміни житлової реформи, заміни житлової політики на сучасні підходи, на сучасні європейські методи, які працюють в Європейському Союзі. 16 липня парламент уже в першому читанні ухвалив законопроект про основні засади житлової політики. Цей законопроект, він скасує застарілий радянський житловий кодекс і надасть можливості для того, щоб наші громади, перш за все, почали вже створювати фонд соціального житла, де могли б за зрозумілу невелику орендну плату надавати таке житло, перш за все, нашим внутрішньо переміщеним особам. Цей законопроект скасує всі приватизації, які зараз інколи відбуваються не дуже в такий доброчесний спосіб стосовно службового житла. І цей законопроект, звичайно, надасть можливість через різні цифрові механізми, через створення цифрової житлової аналітичної платформи зробити облік і черг, і житла, і різних інших програм, які надаються і державою, і муніципалітетами, і громадами, зрозумілими, доступними в одному місці для того, щоб кожна людина могла зайти до цієї платформи, до цієї системи, ввести інформацію про себе, про свої бажання, і система їй може підібрати найкращий варіант, чи то буде єОселя, чи то буде соціальне житло, чи це буде пропозиція службового житла в якомусь іншому населеному пункті, а людина вже буде безпосередньо вирішувати. Хотілося б сказати, що права військовослужбовців, вони жодним чином не постраждають. Для військовослужбовців буде діяти спеціальний закон, який вже працює і сьогодні. Це закон про спеціальний статус військовослужбовців і членів їх сімей. Для військовослужбовців буде доступне і отримання безкоштовного житла, і буде доступна, звичайно, приватизація службового житла, тому що ми вважаємо, права військовослужбовців, вони повинні на сьогодні відрізнятися від інших, скажімо так, прав людей, які потребують сьогодні доступного житла. А зараз при нашому комітеті створена велика робоча група, до неї входить і експертне середовище, і представники наших громад, і представники міністерств, представники різних відомств, які надають пропозиції і опрацьовують правки. Я впевнена, десь на листопад будемо планувати друге читання, тому що станом на сьогодні дуже багато правок, майже 2000 правок, з них частина поправочного спаму. Але я впевнена, враховуючи, що цей закон є ще й додатковим таким індикатором для виконання українського плану Ukraine Facility, за яким Україна отримує 50 мільярдів євро до 2027 року, що він буде обов'язково ухвалений в цьому році. Наступними кроками буде ухвалення нового законодавства про фонд соціального житла, потім потрібно буде ухвалити законодавство стосовно управління житловим фондом, ну і, звичайно, навести лад в орендних відносинах, перш за все, переглянути податкове навантаження для того, щоб виводити ринок оренди житла з тіні, тому що, на жаль, він сьогодні на відсотків 90 знаходиться в такій сірій зоні, коли не сплачуються податки, ну не то є якісь відповідні причини, тому що податкове навантаження є досить високим.
Ви тут про те, що можливість викупу, значить, у власність житла згадали, але чи стосується це, до речі, значить, службового так званого житла, чи передбачає реформа такі нововведення? Наскільки я знаю, його ж не можна ніби було раніше приватизувати. Це стосується, так розумію, тільки житла для військових, так? Тоді в мене питання, хто і на яких умовах зможе отримувати службове житло?
Службове житло – це буде такий виключно тимчасовий вид житла, який приватизувати не можна. Станом на сьогодні відбувається приватизація службового житла, і ми бачимо постійні розслідування і журналістів, і постійні такі резонансні справи, які, коли люди приватизують службове житло, а вони на це не те, щоб не мали прав, вони на це й не мали відповідних і моральних, скажімо так, підстав, тому що вони забезпечені або вже житлом, або їх майновий стан досить високий, і вони можуть собі придбати квартиру. Тому, згідно нового закону, службове житло виключно тимчасове, воно буде надаватися в оренду Коли залучаються роботодавцем або громадами, залучаються спеціалісти на термін служби, і саме на цей термін служби буде таке житло надаватися. Потім воно буде залишатися у власності громади або у власності держави, або у власності того підприємства, яке надає це житло в оренду, і вже потім там інші спеціалісти будуть з ним користуватися. Соціальне житло можна буде викуповувати тільки за умови, якщо людина там прожила щонайменше 10 років. Це також рішення буде прийматися громадою. Потрібно буде там дивитися також на підстави, буде аналізуватися, чи немає в людини вже за цей час, чи не обзавелася вона іншими квартирами, чи подивитись там на її там інші там доходи і інше, для того, щоб прийняти рішення стосовно викупу такого.
Угу. Має все контролюватися.
Так.
Ці процеси мають контролюватися, тому що це, ну, додаткові зайві видатки з державного бюджету, яких і так обмаль. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, долучалася до ефіру.